Шановні земляки, шановні білоцерківці, ну, перш за все, прийміть від мене найщиріші вітання, тому що сьогодні у нас співпало вперше три свята: Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва та Дня захисника України. Звичайно, часи сьогодні непрості і в Україні, але хотів би щиро привітати всіх захисників України, всіх тих, хто захищає нашу незалежність, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, не побоюсь цього слова, нашу свободу і наше майбутнє. І хочу побажати воїнам, ветеранам всіх війн, майбутнім молодим нашим захисникам вітчизни сили, сили духу, особистого щастя і побажати, звичайно, миру, щоб вони могли виховувати своїх дітей, своїх внуків в мирній, щасливій і успішній країні. Я хотів би сьогодні розповісти вам кілька слів щодо перебігу виборчого процесу. Із наближенням дня голосування політична боротьба за посаду міського голови набуває своїх, скажімо, таких складних етапів. І це беззаперечно. Усі ми давно звикли, що вибори у нас проходять під знаком бруду, певних якихось чорних технологій, звинувачень один одного. І ви знаєте, тому я, в принципі, не здивований, що проти мене під час кампанії були застосовані такі чорні технології. Саме неприємне, звичайно, це те, що це робиться цинічно, брехливо і не відповідає жодним ніяким нормам моралі. Ви знаєте, проти нас хотіли зареєструвати ще одного Єфименка Костянтина Олексійовича в останній день. Ну, це не вдалося зробити. Були провокації на зустрічах від різних представників. Минулої суботи розставили палатки по всьому місту і роздавали повністю чорний матеріал, який не відповідає жодної дійсності, з різними видумками. Найприкріше те, що в п'ятницю до моїх батьків вдерлися невідомі, на автомобілі вибили двері, вибили ворота, кричали на всю вулицю Лугову, щоб я зняв свою кандидатуру з виборів міського голови з погрозами. В неділю, напевно, багато хто з вас бачили, що обстріляли наші бігборди. Я хотів би дати просту оцінку таким цим речам. Ми діємо виключно в рамках правового поля. І будемо до кінця кампанії діяти виключно в рамках правового поля. За кожним цим фактом ми звернулися до міліції, і я дякую нашій білоцерківській міліції за якісно проведену роботу. Ми не розібрали ні одної палатки. Наша міліція припинила цю вакханалію буквально за перших 30 хвилин. І спрацювали чудово. Я дякую, що вони захистили безпеку моїх батьків. Я був там через 20 хвилин, але 5 нарядів міліції вже зробили свою справу.
Звичайно, я знаю прізвище, ім'я людей, які зробили всі ці 5 провокацій за останній час. Я знаю, які політичні сили мають до цього пряме відношення. Цинізм ситуації в тому, що вони навіть не приховують таких речей. Проте я хочу сказати, я розумію причини. Нарешті в штабах побачили соціологію і розуміють, що на сьогоднішній день моя кандидатура є і тримає беззаперечне лідерство в цих передвиборчих перегонах. Для мене це дуже приємно, тому що я на жодній зустрічі не обіцяв швидких змін в Білій Церкві за місяць, за два, за три. Це неможливо. У нас дуже багато наслідків, погана інфраструктура, погані дороги, відсутність харчування в школах і дитсадках, холод в садках, немає вікон і вони не утеплені. У нас розбита інфраструктура, аварійні мости, відсутні дороги, багато сміття і бруду в місті. Але я на спілкування з колективами, з інтелігенцією, з ветеранами, з пенсіонерами, я говорив, що для того, щоб вирішити ці проблеми, удар ми повинні нанести по причинам. А причина – це наше жебратство, наша бідність, відсутність економіки і відсутність робочих місць. Я розумію причину, що стурбовані деякі політичні партії, лідери перегонів. Тому що я не підчиняюсь ні одній партії, ні від одної партії не залежу. Моя партія – це білоцерківці. І тому ні від мене, ні від членів нашої команди ми не називаємо жодної фамілії, жодного прізвища, жодної назви політичної сили, які займаються цим брудом. Напевно, це зробить міліція після виборів. Я не хотів би, щоб на цьому робили певний якийсь піар. Але я хотів би звернутися сьогодні до представників цих політичних сил і сказати одну дуже просту річ. Шановні друзі, перегони закінчаться уже через тиждень. Чекати залишилось досить небагато. У міста дуже велика кількість невирішених питань і невирішених проблем. Ми живемо в цьому місті разом, і нам потрібно сідати за один стіл і домовлятися. Я розумію про ваші інструкції, які ви отримуєте з Києва, Житомира і Львова. Але жити нам з вами в Білій Церкві і вибори місцеві, і піднімати економіку Білої Церкви, і розвивати туризм Білої Церкви, і дбати по 36 дитячих садочків в Білій Церкві.
Я просив би, щоб ваша агресія, ваша неконструктивність і в деяких етапах вже чересчур чорні технології не зайшли до того часу, щоб ми не могли сісти з вами за один стіл і домовитися про майбутнє. Точно всіх цих подій ніхто не боїться по одній простій причині, що люди прекрасно можуть відрізнити позитив від чорного піару. Уже багато в цьому розуміється. І тому, якщо ми вважаємо, що люди в цьому не розберуться ніколи, то ми просто наївні люди. Я прошу деяких особливо активних просто не перебрати цю межу. Тому що в майбутньому нас об'єднує набагато більше, ніж обстреляні борди, роздані три листівки з тиража 50 тисяч екземплярів, або вирвані ворота у моїх батьків. Я не хочу повертатися до цих питань більш ніколи, тому що вірю в майбутнє. Тому що переконаний і живу тим, що Біла Церква повинна зробити не крок, а зробити стрибок. Стрибок у майбутнє. Ми повинні підняти економіку міста для того, щоб наші родини жили щасливо, жили в достатку, жили в благополуччі. І я пропоную для кожної політичної сили. Давайте перейдемо на конкуренцію програм, на конкуренцію ідей. Давайте проведемо дискусію, хто що зробив. Порівняємо зроблені конкретні справи, які результати отримані від цих справ нашими мешканцями. Давайте проговоримо про майбутні справи. У кого які є методи, які інструменти для того, щоб зробити наше місто найкраще. Я впевнений, що здоровий глузд візьме верх. Я вважаю, що вибори в Білій Церкві повинні пройти максимально прозоро, максимально чесно. Не повинно бути жодних ні підкупів, ні будь-яких роздач чорного піару, чорного компромату, незрозумілих листівок без будь-яких тиражів і будь-якої інформації. Тому що місто невелике у нас, ви всі це знаєте. Один одного ми дуже добре знаємо. Знаємо, хто що робить, хто за цим стоїть і яку мету він преслідує всіми цими речами. Але зараз я не хочу про це говорити. Друзі, тиждень залишився, вибори закінчаться. Проблеми і виклики, які стоять сьогодні перед економікою нашого міста, вони надзвичайні. Нам потрібно об'єднати всю нашу енергію, весь наш потенціал, всю нашу силу для того, щоб зробити цей стрибок. І я впевнений, що так і буде. Я щиро дякую білоцерківцям за підтримку мене, підтримку моєї програми. Ви знаєте, ми консультувалися з дуже багатьма експертами і в соціології, і в політичних питаннях. І мені казали, що це програшна стратегія розповідати про програму розвитку, яка займає не місяць, не два, не три, а рік, 3, 5, 10. Мені казали, що це не працює. Люди хочуть сьогодні, і люди хочуть все швидко і все одразу. Я не міг цього пояснювати, тому що я керував великими колективами. Я будував заводи, мости, дороги. Я знаю, що це просто неможливо. Пообіцяти можна все, що завгодно. Але для того, щоб вирішити питання прибудинкової території, повинно, щоб запрацювали заводи. Повинні, щоб запрацював завод «Сільмаш», авіаремонтний завод. Ми повинні знайти заміну випавшим з ринку ферокерам, енергоремонтному, електроконденсаторному заводу. Без вирішення цих питань прибудинкова територія не з'явиться. Ніколи. Робота, сильна економіка, висока заробітна плата – це шлях до вирішення цих питань. Я хотів би це ще теж звернутися до деяких політиків і ще сказати останню річ. Друзі, якщо підприємство знаходиться в місті Біла Церква, і ви використовуєте трудові ресурси з міста Біла Церква, вам прийдеться зареєструватися в місті Біла Церква, скільки б ви не стріляли по моїм бордам. Платити податки в Шкарівську сільську раду ніхто не буде. Якщо ви використовуєте інфраструктуру города, розбиваєте наші дороги і мости, але зареєстровані в районі, ви можете роздавати листівки і в суботу, і в неділю, і навіть по ночам. Але так не буде. Шановні друзі, якщо ви вирішили на великих підприємствах, які заробляють десятки мільйонів прибутку в рік, що ви можете платити заробітну плату 700 гривень, а все інше доплачувати в конвертах, а потім на кожній зустрічі в дворах мені кажуть: Костянтин Олексійович, а де колонка з водою? А де дитячий майданчик? А де підсвітка в під'їзді? А нам 20 років не міняли поштову скриньку. Ви можете вдиратися до моїх батьків, повірте мені, захист я їм забезпечу. Ви можете вдиратися скільки ви захочете, але ви будете платити зарплату офіційно, в тому розмірі, в якому ви її сплачуєте. Я хочу, щоб ми на біле говорили біле. Не може у міста бути гарно зроблена проспект Перемоги. Не може в місті бути утеплений наступний будинок.
Тому що хтось вирішив, що він може платити заробітну плату 700 гривень, а 2000 гривень доплачувати в конверті. Порахуйте це на колектив 200 чоловік і порахуйте це на 100 підприємств, які це роблять в нашому місті. Можете стріляти по бордам, можете робити, що захочете, але вам прийдеться платити ці податки в Білоцерківський міський бюджет. Офіційно, так як роблять це всі інші підприємства. Я не буду називати жодних прізвищ, я не буду називати жодних імен підприємств. У мене нема ворогів. Я дружу з усім містом і маю конструктивні відносини. Я просто хочу сказати, друзі, ми повинні робити такі справи і вести так кампанію, щоб потім нам уже через тиждень було не соромно сісти за один стіл і шукати компроміс, шукати шляхи виходу нашого з вами міста із складної економічної ситуації. Я налаштований конструктивно. Так, я йду не від політичних партій, але безумовно з усіма політичними партіями, які готові піднімати економіку міста, готов сідати і конструктивно дискутувати. Я вам дуже щиро дякую.